Виконуємо вправу 6 до параграфа 6 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Деяку інформацію нам потрібно записати буде в текстовий документ. Відкриємо текстовий процесор Word. Створимо новий документ. А тепер визначимо, чи вімкнено брандмауер Windows на вашому комп'ютері. Це дуже просто визначити, тому що значок брандмауера має бути в треї. Відкриємо його, і ось це його значок. Безпека Windows, або може бути написано Windows Defender, захисник Windows. Відкриємо його. Якщо він у вас раптом вимкнений, то ви його можете запустити через настройки. Кнопка Пуск, настройки, оновлення та захист, безпека у Windows, відкрити службу Безпека у Windows. Зробимо скріншот вікна налаштування брандмауера. Для цього натиснемо клавішу Print Screen на клавіатурі, щоб зробити скріншот екрана монітора. Так, допишемо, що брандмауер Windows увімкнуто. А далі правою кнопкою миші вставити. Тепер відкриємо браузер і відкриємо один з захищених сайтів. Давайте відкриємо, наприклад, сайт Вікіпедії. Якщо ми подивимося у рядок адреси, то бачимо, ось тут є ось такий замочок, є позначка протоколу захищеного зв'язку HTTPS. Якщо у нас в кінці літера S, Security, то це означає, що даний сайт захищений. Давайте це запишемо в текстовий документ.
Також зробимо скріншот вікна, клавіша Print Screen. Вставимо. Повертаємося до браузера і тепер перейдемо у власну поштову скриньку. Вибираємо Gmail. Якщо ви не ввійшли в свій обліковий запис, то натискаємо кнопку «Війти». Вводите свою електронну пошту Gmail. Я вибираю зі списком, бо я вже заходив, вводите пароль. Далі. У мене двохфакторна авторизація, тому мені треба зробити підтвердження на телефоні, що це входжу саме я. Позначимо в поштовій скриньці один з листів як спам. Виберемо, наприклад, ось цей лист та перемістимо його в папку спам. Натиснемо ось цю кнопку «Повідомити про спам». Бачимо ланцюжок повідомлень, позначений як спам. Тепер перейдемо в папку спам, виберемо більше. Вибираємо папку спам і бачимо тільки, що той лист, який ми позначили як спам, знаходиться вже в папці спам. Спам – це небажана пошта, переважно рекламного характеру. Спам може також містити посилання на небезпечні сайти. Знову зробимо скріншот, клавіша Print Screen. Вставимо. А тепер відновимо даний лист, щоб він не був позначений як спам. Виділяємо його, вибираємо не спам, перевіримо, повертаємося в папку вхідні. Бачимо, вже він знову не спам. Якщо потрібно, вийдіть з свого облікового запису. Браузер вже можна закрити. Збережемо текстовий документ, файл зберегти або зберегти як. Зберігаємо власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі з іменем Вправа 6. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.